Чи є інформація про те, які навчальні заклади в нашій області, в тому числі і вищі, будуть оптимізовані? Адже випускники вже сьогодні мають можливість вибирати, так? Куди їм вступати?
Так, власне кажучи, поки що остаточної інформації про те, які вищі навчальні заклади будуть в системі області, в системі освіти оптимізовані, немає. Є поки що перевірка двох вищих навчальних закладів, не вищих, а філіали вищих навчальних закладів на спроможність надавати освітні послуги з вищої освіти. Це філія університету Поплавського і філія Європейського університету в Умані. Ну, остаточного висновку про закриття або ліквідацію цих закладів поки що немає.
Дякую. Ще одне питання. Яка статистика спостерігається щодо вибору випускниками тестування з російської мови у порівнянні з минулим роком?
Відбувається тенденція до зменшення вибору цього предмету.
У вас немає в минулому році скільки було учнів, так, випускників?
Я зараз на слух не згадаю, але мені здається, майже в 3 рази в цьому році менше вибрано, а може навіть більше.
3 рази, так? І щодо професійно-технічних закладів, яка, власне, тенденція спостерігається? Ну, можливо, прогнози і важкі зараз, так? Але все-таки ці професійно-технічні заклади зараз мають підвищити, власне, свій статус і якісний рівень надання освітніх послуг, тому що ми втратили дуже багато спеціалістів середньої ланки, так? От, через те, що якраз ці заклади ну, не котувалися, як то кажуть, серед випускників, бо більше обирали вищі навчальні заклади.
Власне кажучи, тут таких є два складових у вашому питанні. Перше, це щодо, скажімо так, подальшої долі професійно-технічних навчальних закладів. На сьогоднішній день розроблено законопроект новий професійно-технічну освіту. Він проходить активне обговорення і в комітетах Верховної Ради, і серед педагогічної громадськості. Якщо він буде втілений в життя, будуть зроблені такі укрупнення дуже суттєві серед професійно-технічних навчальних закладів, щось на зразок освітніх округів, які є в загальній середній освіті. І це дасть можливість, скажімо, максимально посилити матеріально, укріпити матеріально-технічну базу. І, ну, це як наслідок на виході ми матимемо кращу підготовку кваліфікованих робітників. Щодо другої складової вашого питання, то я хочу відповісти наступне. Практика показує, що на сьогодні На ринку праці єдиним, хто більш-менш є витребуваний, це саме кваліфіковані робітники. Тобто в центрі зайнятості є потреба, запити. Активно підприємства заключають угоди на підготовку кваліфікованого робітника. І, звичайно, там, де роботодавець, який замовляє підготовку кваліфікованого робітника, дбає про його рівень, ми маємо можливість проходити виробничу практику саме на тій базі, де потім буде працювати цей майбутній робітник, і користуватися для практики саме тою технікою, з якою він буде працювати.
Ну, перспективних планів укрупнення, як ви кажете, ще немає наших закладів.
Але, власне кажучи, поки що немає. Ми над цим працюємо, але оскільки немає законодавчого поля, в якому можна було б ефективно вже це питання вирішувати, в нас тільки на рівні планів.
Дякую вам.
Ні, абсолютно слушне питання, Олег Вікторович. Ми тоді ставили завдання провести відповідний аналіз. Немає Віталія Володимировича, але я б хотів би, щоб якраз до того, що поки ми будемо готуватися до нового навчального року, по професійних технічних закладах мене інтересує попит на ті чи інші спеціальності, тому що є професійні заклади, які випускають, а в кінцевому результаті аналіз, де себе знаходять випускники цих закладів в житті, в кінцевому результаті. От цей аналіз проводиться в усіх європейських розвинутих країнах. Візьміть досвід Грузії, вони так само пішли по цьому шляху, коли почали аналізувати кінцевий результат, куди йде випускник, чи він йде по тій спеціальності, чи наскільки є попит на якість тої освіти, яку надає той чи інший заклад, і взагалі на цю професію. Тобто мова про це йде.
Да, я зрозумів.
І виходячи з цього, ми тоді будемо пропонувати вже Міністерству освіти і науки відповідно проводити оптимізацію цих закладів, тому що є, на превеликий жаль, ті заклади випускають в холосту.
Так, є таке.
Це те, що задає Валентина Михайлівна, це питання.
Юрій Іванович, в цьому плані,
Розумієте? А це бюджетні кошти. В кінцевому результаті ми ж говоримо про те. Ми говорили за ті заклади, які готовлять в аграрному секторі, що необхідно проводити навчання вже на новітніх технологіях, а не на тій техніці, яка на сьогоднішній життя йде вперед. І так само і в будівельній галузі технології йдуть вперед, так само необхідно тут проводити. І в кінцевому результаті тоді ми розуміємо, що виходить молода людина у доросле життя, і зараз підприємство вже чекає і готові платити заробітну плату. А вийти і не знати, що робити, І залишитися один на один. Як правило, перекваліфікацію проходять або взагалі йдуть по іншій спеціальності.
Ну, власне кажучи, в нас сама система профтехосвіти передбачає, що для того, щоб учень був зарахований і на нього було держзамовлення, навчальний заклад має надати договір на попереднє працевлаштування, тобто його вже замовляють фахівця такої-то галузі. І в цьому плані у нас якраз процес працевлаштування досить таки непоганий. У нас більше 98% випускників ПТНЗ працевлаштовуються. Однак, як ви правильно відмітили, в подальшому протягом першого року роботи 30% з них, на жаль, звільнюються, їм там не влаштовує або оплата праці, або вони знаходять там спільну мову з роботодавцем. І оцих 30% тоді, власне кажучи, або перекваліфіковуються на іншу кваліфікацію, на іншого робітника, або поповнюють, скажімо, там лави безробітних і так далі. Це така динаміка є.
Валерій Вікторович, 2 тижні дайте мені аналіз для того, щоб ми могли відповідно провести листування до міністерства і на власному рівні розробити стратегію, так як у нас передбачена стратегія розвитку 2020. Це один із стратегічних напрямків нашої роботи.